Добрий день. Дійшла черга і до кущів до цих прискаю, кроплю. Заправив. Якраз хочу покропити десь приблизно по 5 літрів на гектар. Отаке тут не всидиш, по пеньках же ж їхати. Дуже важко. Ну нічого, повинні справитися. Отак. Тіліпа цей оприскувач, та ну трактор тіліпо. Тільки знімати. Поміж пенючками, поміж всіми їздить. Проїхав з горем з бідою. Оце отакий вигляд мають зараз. Подивимося через тижник, що тут буде. Наче намочило добре. Побачимо. Це я третій раз. Третій раз калійною. Ще буду, мабуть, двічі. Так що робота йде. Не знаю, як справлюсь, не справлюсь. Ну, прийдеться через 2-3 неділі знову, мабуть, ціле літо кропить. Так що вистачить роботи з цією ділянкою. Ну, може ж таки приб'єм, щоб не росло. Та тоді вже ж фрезу та перебить. Горить то листя, ну і росте. Коріння велике. Велике коріння. І ділянка ж немало. 2 гектари.
Соя росте потрошки. Побачимо. Все тоді. До побачення. Покажу через 2-3 неділі.